Як зняти бампер з Hyundai Туксон 2007 року? Отут знімаємо заклёпки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знизу, збоку, знизу тут теж заклёпка така. В деяких є ще тут саморезів накрутять, ну це вже самі крутять, їх по заводу нема. І отакий болтик з однієї сторони, отут він стоїть. Отут. Чик. І з другої сторони так само. І все, він должен знятися. Отак клац. І все. Відключаємо туманки. І бампер знят. Ну, знизу теж є три заклёпки. В нашому случае їх не було.